Прозорим янтарем переливаються на сонці відкриті баночки меду. Мед гречаний, акацієвий, липовий, польовий, квітковий, навіть повітря і те просочене пахощами меду. А ще п'янким ароматом запашного зілля і квітів, чебрецю, м'яти, материнки, васильків, чорнобривців. А на святкових столах червонобокі яблука, груші, медові пряники, шолики, маківники, вареники і пироги з яблуками і молоком. Усією Гамаліївською округою лине веселий передзвін церковних дзвонів і здійснюється освячення дарів нового врожаю. Цю щедру пору в народі назвали Спасівкою. Ми з пані Лілією сьогодні розпишемо ось ці тарілочки. Вони будуть виглядати ось так, і кожного преображення господиня зможе у таких тарілочках принести до храму Господнього отакі плоди і подякувати Богові за його щедрість. Пані Лілія, навчіть, як нас це робити.
Отже, ми сьогодні з вами розпишемо ось такі тарілочки. В центрі у нас буде яблучко, а навкруги квіточки. І не забудемо про бджілок. Так як тарілочка у нас темненька, тому обов'язково зробимо підложечку, щоб квіти у нас виглядали яскраво. Розпочнемо з яблучка. Малюємо одне напівколо. Сьогодні також працюємо без ескізу. Така собі вільна творчість. Шар фарби повинен бути таким, щоб не просвічувало темне тло. Але якщо взяти забагато фарби одразу, то буде довго сохнути. Ми сьогодні працюємо акрилом, він швидше сохне і зручніше для розпису саме тарілочок, і він не потребує покриття лаком подальшого. Навкруги намалюємо квіточки. Їх у нас буде три. Ось такий кружечок. І біля квіточки виростимо по два листочки. І робимо основу під маківки. Це в нас мають бути такі невеличкі кружечки. І над яблучком у нас будуть кружляти бджілки. Ставимо мазочок такий, протягуємо. Це у нас тільце і зерняточка крильця. Верхнє крильце менше.
Нижня більше. І голівку ставимо. Набираємо фарбу на саму подушечку пальчика і робимо відтиск легенько. Тепер потрібно залишити нашу тарілочку десь хвилин на 10, щоб основа гарно просохла і можна продовжувати працювати.
Свято Преображення Господнього належить до найбільших дванадесятих свят року в православному церковному календарі. Починається Успенський піст першим спасом, Маковієм, потім іде Великий Спас, яблучний або ще називають його свято Преображення. І третій спас – це горіховий спас, і він припадає на свято після Успення. Батюшка, ми знаходимося в центрі храму священномученика Харлампія. Ми бачимо, що тут дуже багато фруктів, тут ікона Преображення Господнього. Розкажіть людям, який зміст має це свято?
Ми знаємо з Євангелія про преображення Господнє. Ми знаємо, що Господь перед своїм розп'яттям преобразився перед своїми учениками. Але так як в це свято попадатиме в Великий піст, і Великий піст ми не повинні святкувати, ми повинні молитвенно знаходитись, то це свято церквою було перенесено на цей місяць, і це 40 днів пройде, і буде воздвиження. Тобто тоді вже ми будемо згадувати хрест Господній. Тобто все-таки має такий смисл по часу. А по самому святу ми знаємо, Господь преобразився перед трьома своїми учениками, не перед усіма, так як серед усіх був Іуда. І він уже не міг війти на ту гору і бачить ту славу. Чому Господь преобразився перед учениками? Так, тому що потім ученики побачать Господа розп'ятого, битого, те враження, яке вони хотіли бачити би про нього як Бога, щоб їх не соблазнить. Вони вже побачили його ту славу, і вони знають, що буде далі, що от Господь далі себе прославить. І в них не було ніякого сумніння такого. І от Господь іменно троїм, три ученика. Іоанн як чистота, тому що самий молодший, Петр – стойкость, а Іаков – мудрость. Оце ті такі три речі, які в людині будуть разом, і, мабуть, далі все буде дужче і дужче виховуватися в людині.
Чистота, стійкість і мудрість.
І мудрість. Преображається чоловік на протязі всього свого життя. Він получає в своїй святому хрещенні благодать Святого Духа. Якщо він далі цю благодать Святого Духа розвиває, то, звичайно, біля нього добре, біля нього гарно, біля нього хорошо знаходиться. Я приклад зробив такий, якщо взяти яблуки, ми сьогодні освящаємо. Звідки береться сорт яблука? Він же сам собі не береться. Його треба прививати на що? На дичок. Якщо прививається до дикого якийсь сорт, тоді буде і плод хороший. На полі зірвіть грушу якусь, вона ж буде терпка. А якщо до неї привить гарний сорт, То вона вже буде зовсім друга. Так само і у людини. Якщо вона буде не розвивати себе, вона буде дичком. Так і з душою чоловіка. На одне дерево, яблуньку, можна привити декілька сортів яблук. Так само, як і на одну людину можна привити декілька добродетелей. Людина може не тільки бути доброю, а може бути ще й вихованою, може і оце слово доброта або любов, воно може мати дуже багато проявів.
Я додаю на палітру трішечки помаранчевої фарби, вимішую її гарно і к нашим квіточкам на підложку додаю підложечку серединки. І робимо відтінок на яблучко по контуру. Гарно змішуємо з попереднім слоєм. Можна додати ще жовтого. Підложечка на листочках в нас вже висохла, тому розпочнемо з листочків, візьмемо зелений. Додаю трохи водички, вимішую. Далі будемо працювати кошачкою, тому фарбу роблю ріденькою. Пензлик після жовтої фарби можна не виполіскувати, а ось так гарно на нього набираємо фарбу, якби змішуючи попередній колір. Робимо перший мазочок по низу, розпочинаємо з кінчику і в кінці листочка садимо на п'яточку пензлик. Знову розпочинаємо з тієї ж точки і садимо на п'яточку трішечки нижче. І ще один листочок, і ще коротше. В мене вийшло 4. Якщо пензлик менший, може вийти інша кількість мазочків. І тут продовжуємо симетрично. Повторюємо для інших листочків.
Здавна в Україні дуже шанувався саме перший врожай. Яблучка, груші. Потрібно було перш ніж їсти, освятити спочатку і віддати Богові шану і подяку за таку надзвичайну родючість української землі.
Поки в нас на пензлику зелена фарба, ми зробимо ще такий зелений недозрілий бочок у яблучка. Так як листочки у нас вийшли занадто світлими, я додам контрасту темно-зеленою фарбою. Проходимо по контуру самим кінчиком пензля. Ось таким швидким рухом. Переходимо до наших маківок. Робимо такі знизу вусики самим кінчиком пензлика і під'єднуємо маківку до квіточки. Зверху на маківці робимо вінець з ось таких маленьких зерняточок. Я пензлик притискаю самим кінчиком, а зверху маківочка, такі зерняточка, такі відбиточки невеличкі.
Матуся, а ви, напевно, малювали, да? Десь?
Да, малювала.
А де ви малювали, матуся?
В монастирі вчилася.
Вчились в монастирі? Це до того, як в Гамаліївку потрапили, так?
Да.
А це був який монастир?
Одеський.
То там завжди їм монахинь вчать.
Ну, колись там все на мольбертах так гарно розписували все. У нас живопись була і все. Ну, це так мені сложно було, розумієте, бо я ніколи, ну, в школі, ну як, малювали, ми знаєте, так, але такого нічого не було. А потім з нами художники-іконописці працювали. Ну, спочатку нас і художники були, всі початки вчили. Там уже ж оце все стали композиції, оці глечики, яблука, як то правильно це.
Академ малюнок.
Да, оце все треба було робити. Ну, для мене спочатку півроку було так важко це все. Для чого нам треба було? Тому що там золотошвейна мастерська була, і ми це все вишивали.
Далі беремо червону фарбу. Червоний у нас так оживить зараз всю композицію, і вона заграє. Оздоблюємо тепер наше яблучко ось такими пір'їночками, петушиночками, тоненькими, легкими рухами до центру. І знизу те ж саме. Далі роблю такий червоненький бочок у яблучка квіточкою. І далі робимо нашому яблуку плодоніжку, також червоним кольором. Переходимо до бджілок. Також роблю по контуру крильця, такі малесенькі відтиски, зерняточка. Обвожу голівку і роблю ріжки у бджілки. Тепер вона у нас стає схожою на бджілку. І у нас залишилися квіточки. Серединка вже є. Я до серединки таки під'єдную листочки. Роблю відтиски, зернятка по дві штучки. Може, десь по три ляже. Пані Олено, як вам подобається на тарілочці чи на листочку на мольберті?
Дивовижне таке відчуття, що техніка одна й та й сама, але можливості різні. Тобто, якщо у тебе кухлик маленький, ти можеш його повертати і тримати за ручечку, то тут тарілка – це просто, мені здається, найзручніший такий мольберт, на якому можна малювати.
Ми композицію завершили, нам залишилось тільки поставити крапочки.
Все закінчили. Вітаємо увесь православний християнський люд і нашу шостинську громаду святом. Бажаємо усім людям миру, злагоди, щоб скоріше закінчилася ця війна і Божого благословення усім. Запрошуємо всіх людей до нашого монастиря.
Отець Феодосій, ми знаходимося в святій обителі священномученика Харлампія. Обитель побудували Скоропадські. Розкажіть, які тут головні святині і трішки історії?
Сама головна святиня – це сам монастир. Комплекс монастиря, тобто архітектурний, він складається з кількох, слава Богу, збережених людьми. Це священномученика Харлампія храм теплий з трапезною, корпус сестринський і собор Різдва Божої Матері. Собор Різдва Божої Матері, звичайно, дуже такий цікавий, тому що мало де в монастирях собори збереглися. І ми маємо таку можливість доторкнутися до цієї святині. Таких святинь видимих, які ми можемо доторкнутися до них, це, звичайно, мощі священномученика Харлампія, ікона Божої Матері Всецариця і мощі святого великомученика Георгія Побідоносця. Це головні із таких святинь.
Пройдімо в храм.
Тут похована династія Скоропадських в цій обителі. Це вже остання гілка їхня, яка похована на території України, так як вже наступна похована вже в міграції. Петро Іванович Скоропадський – це батько Павла Скоропадського, останнього гетьмана України. І далі там, як ми думаємо, поховані його мати, брат і сестра. І два надгробка, ну так думаємо, що це Ульяни, дочки, і Анастасії Скоропадської. Вони поховані трошки в другому корпусі, з другої сторони, по праву сторону від кліроса, як ми читаємо. Дуже мало взагалі ми знаємо про гетьманів України, де вони поховані. Ми знаємо там Даниїла Апостола, ми знаємо, що приблизно Мазепа за територію України похований, а тут ми вже точно знаємо, що вони поховані іменно тут. У нас є ікона Божої Матері Жировицька. З'явилося таке чудо на території колонії. В них була своя церква. Ну і вони вправляли просто в прості рамки ікони репродукції з журналів. І один із цих журналів відобразився на склі. Казалось би, да, якийсь там нальот, може там от сирості, але ми знаємо із-за чого. Тому що якщо навіть провести по ліку Божій Матері, не лишається зовсім ніякого сліда. Воно як внутрі, між стекол. Тобто це як на фотографії негатив. І от Божа Матір Жировицька таким образом також посітила цю обитель своєю іконою. Божа Матір кожен раз нас посіщає. І ще одна із святинь нашої обителі є ікона Божої Матері Всецариця. Пантанаса ще, які називають. Саме первообраз знаходиться на Святій горі Афон. Ця ікона була прикладена до копії, яка була привезена. І це проста репродукція, це бумажна ікона. Але в сім'ї однієї благочестивої жінки із Шостки вона почала мироточити. Жінка спочатку здивувалася, а потім вже через рік вона призвала священника, і священник засвідетельствував про те, що так, ікона дійсно мироточить, що то не просто розлите масло або якийсь там конденсат виходить, не може бути в серванті конденсата. І зараз дуже багато людей отримують зцілення від цієї ікони. Ми бачимо по Прикрасам, які тут знаходяться. Божій Матері не треба ні колець, ні серебра цього. Це такий прояв нашої любові, по-чоловічески, як уміємо. В обителі залишилось декілька фресок, які від того розпису, так як в радянські часи під час колонії заключених заставляли збивати ці фрески до кирпича. Але знаходились такі люди, які не збивали, і завдяки їм ми маємо можливість побачити, в якому стилі був розписаний храм. З однієї сторони праведна Єлісавета, а з другої сторони знаходиться Марія Єгипетська. Вони написані зовсім в других різних стилях. Єлісавета, так предполагають, що було переписано, так як сестра Павла Скоропадського, також Єлисавета, вона померла дуже в молодому віці. Це була її небесною покровительницею. І так розписали, і два зображення в ніші залишились Спасителя і Божій Матері. Ми знаємо, що Божій Матері, тому що тут є ініціали Марія Дєва, і видать, це ікона Божої Матері Києво-Печерська, так як вона сидить на троні, два ангела, і ось видно капюшон преподобного Антонія, а тут повинен бути преподобний Феодосій, який стоїть на колінах. І Спаситель саме краще зберігся з цієї сторони, до половини, а наскільки я знаю, по розповідям старих людей, храм повністю був розписаний, так як храм теплий, і розписи от переміни температури, вони не терялися. Навіть одна людина, яка тут була в дитинстві, вона навіть розказувала, де що було написано. Також ми бачимо тут вход, і він веде до трапезного храма нині. Ми не знаємо, в честь кого був освячений той храм і чи був там храм, то що деякі свідки кажуть, що був в честь Анастасії, деякі кажуть, в честь Іоанна Кушніка, небесного покровителя Іоанна Скоропадського. Ну, ми приблизно думаємо, що там похований Іоанн Скоропадський, так як по опису він був похований по праву сторону від кліроса. Тобто клірос – це хор, якщо хор знаходиться тут, якби він навіть знаходився там, то або там, то все одно права сторона йде на ту сторону. То приблизно ми думаємо там. І по опису старому є двері, які указують номер 6, вход в усипальницю. Ну, там він похований чи не там похований. Головне, що ми молимося за нього. Тому що дуже багато обителей, які навіть забули, хто їх і строїв. Тут, слава Богу, пам'ять все-таки зберегла для нащадків це славне ім'я.
Пачка, і ми сьогодні в вашому храмі розписували петриківкою такі посудинки для освячення яблук. Як ви думаєте, чи кожна людина може навчитися малювати? Чи таке можна привити до кожної людини майстерність?
Я думаю, що кожен може. Якщо людина матиме бажання, і саме таке головне у християнині – це бажання, по-перше, і сміливість. Навіть я пам'ятаю із шкільної програми, Що ми розписували, теж петриківський розпис був, ми пальцем, мізинцем розписували. Це я хорошо так запомнив, бо що ми малі були, і в нас всі руки були в краски. Так що може, звичайно, якщо людина захоче, то вона все зможе. Головне, з Божою помощю все робити і з молитвою.
Батюшко, побажайте нашим людям, які дивляться нашу передачу, отієї Божої помочі для розкриття талантів.
Кожна людина має свій талант, даний їй Богом. Не заховать, не закопать. Людина повинна його приумножити. Таланти – це не тільки талант, який людині Господь дав там, в розписі або ще в чомусь, це і в добрих ділах. Людина має милосердя. Хай вона те милосердя не тільки для своїх рідних його використовує, але й для всіх тих, хто потребує в цьому.